До вашої уваги вхідні вуличні двері, комплектація Еталон Термо, модель Мілан. Полотно вісімдесят п'ять міліметрів з терморозривом. Наповнення пінополістирол, мінеральна вата, фольгоізол. Ззовні атмосферостійка дерев'яна панель ArWood, колір антрацит. З внутрішньої сторони М Д Ф товщиною десять міліметрів в вуличній плівці вінорід антрацит. Верхній замок Аверс R тридцять п'ять S вісім, нижній замок Кале двісті п'ятдесят два, встановлені в рівень з металом полотна та захищені теплоізоляційними карманами. Чорна квадратна фурнітура. Рама сто міліметрів з корковим терморозривом, утеплена мінеральною ватою та пінополістиролом. Регулятор прижиму полотна та посилена зона для ригелів замка. Нержавіючий поріг. Три петлі та три антизрізи. Лиштва та накладка полотна виконані в одному рівні.